Років тюрми отримав російський агент, який наводив повітряні удари по Києву. Зливали ворогові можливі місця дислокації підрозділів Зе Се У та Національної гвардії в столиці. Також окупантів цікавив технічний стан столичних енергооб'єктів, зокрема теплових електростанцій, по яких агресор планував скоригувати ракетні або дронові атаки. Утім, співробітники Служби безпеки України своєчасно викрили російського агента, тим самим запобігши серії повітряних ударів по військовій та критичній інфраструктурі міста.
Засудженим є сорокашестирічний киянин, якого у серпні двадцять другого року дистанційно завербував кадровий співробітник управління Еф Ес Бе по Ростовській області. До підривної діяльності російський агент залучив свого знайомого, тридцятидев'ятирічного мешканця столиці, який конспірувався під псевдонімом Нарік. Встановлено, що він їздив вулицями міста та проводив приховану фото- і відеозйомку українських об'єктів. Отримані файли передавав ворожому агенту, який у подальшому звітував через месенджер перед своїм російським куратором.